Бангладеш. Там влітку кілька тижнів тривали протести. Влада їх розганяла, протестувальників била та вбивала, оголошувала комендантську годину, вимикала інтернет та зв'язок, зачиняла навчальні заклади. Утім, все одно політичній верхівці довелось йти геть. Легендарна бенгальська прем'єрка Шейх Хасіна Вазед, яка на троні, здавалось, сидітиме вічно, таки пішла у відставку. Очікувано втекла до Індії, а потім запросила політичного притулку у Великобританії. Перехідний уряд очолив нобелівський лауреат з економіки Мохаммед Юнус. І він, прекрасно розуміючи, який спадок залишився від попередників і які авгієві конюшні доведеться розгрібати, схоже, остаточно переорієнтувався на Китай. І тепер Пекін свої позиції в регіоні сильно зміцнив. Бангладеш розташований на березі Бенгальської затоки і межує з Індією та М'янмою, а це доступ до важливих морських торговельних шляхів. Китай давно вже під виглядом інфраструктурних проєктів брав там шаленими темпами під свій контроль порти, дороги та мости, а дешеву робочу силу забезпечував замовленнями. І навіть встиг розпочати будівництво газогону, який з'єднує порт М'янми К'яукп'ю з китайською провінцією Юньнань. Тепер проблема лише у М'янмі, де панує військова хунта, яку щосили підтримує Російська Федерація. І зараз, коли всі ворожать, а якою буде політика Дональда Трампа і які точки дотику він знайде з очільниками Китаю та Росії, от вам, будь ласка, ще один регіон для шантажу, тиску і торгівлі. І ні, не принципами та цінностями, а зброєю та людьми. І хто там переможе? Питання відкрите.